Ось як виглядає підготовка до теплої підлоги. Постелив пінополістирол троєчка, фольга фірми fado, сітка. І стяжками буду кріпити трубу. Тут чотири квадрати в мене. І кухня ось, тут сім з половиною квадратів. Так само. Ось готовий колектор, дві закладних труби для майбутнього теплого полу в коридорі, щоб можна було потім просунути трубу. Виглядає тепла підлога розмотана. Тут мені запропонували такий лайфхак: сітку прибивати грибками, що тут я тільки по углах прибив і по центру. Можна трошки більше давати. Тоді, ось бачите, трошки приподняло, тоді буде воно триматись краще до полу. А так я прикладу пару кирпичів і буде окей. І ось тут я закачав повітря шість атмосфер, зробив такі приспособи саморобні. Тут в мене цей ніпель накачувач, тут заглушка і кутник. На поворотах я використовую такі заводські кутники, вони є пластикові і металеві, для того, щоб труба була під дев'яносто градусів і не зламалася. Я трап, зробив таку опалубку із старих Д С П, шкафи розбираю. Думаю, що витримає. За допомогою таких приспособ всяких залив я воду вже в систему. Зараз тут обріжу, трубка ось тут з водою стоїть. Видно на відео. І підключаю. Потім прогрію підлогу і можна вкладати плитку.